Так, доброго дня всім, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки всім хороших новин, миру, спокою і затишку. Поки мої кози їдять, щось там вибирають, перебирають. Ось то я з вами побалакаю. Чи ви коли кололи козам своїм окситоцин, якщо не було молока кози? Ні, не колола і колоти не буду. Ось. Якщо ви козу правильно запустите, без проблем, якщо ви козі дасте певний час відпочити, і, ну, звичайно, при тому всьому, що вона у вас молочна, ну, молочної лінії, то вона вам дасть молоко. Якщо вона вас відпочила 2 місяці, ось, якщо ви її... Зараз дам по рилі тобі. Якщо ви її годували добре, до окоту, не мається на увазі ту норму давати зернових, що вона їла, як була на роздої, як доїлася, а мається на увазі половину того їдла, що вона їла при роздої. Можна навіть чуть менше, якщо ваша коза їсть люцерну чи конюшину. Ось так. То можна навіть і менше трошки дати зернових і сочних кормів. Якщо ви її проглистогонили правильно, не таблетками, а так, як треба, ось, то ваша коза обов'язково вам назначить і вас порадує гарними надоями. Як правильно глистогонити? Уколом широкого спектру дії. Тобто той укол, від якого не можна пити молоко 10-14 днів. Це від глистів, тоді колити від легеневих, печінкових так само 10-14 днів. Ого. Ой, дякую, дякую. І тоді у вас буде результат, що ваша коза проколяна. Бажано, щоб ви знали вагу своєї кози. Бо на око дуже трудно вгадати, скільки ваша коза важить. Ану, мандаринка! Так що ось такі справи. Щоб мати гарний результат, треба пильнувати.
Так що ось такі справи. І тоді будуть у вас гарні надої, і не треба буде вашу козу мучити окситоцином, там її колоти різні уколи, бо вам хочеться багато молока. Коза привела троє, часом четверо є козенят, і починають. Кожен день там по 0,7 кубика, чи що там, чи по скільки там колоти окситоцин, щоб з'явилося. Не лізь! Щоб з'явилося молоко. О, саме більше це молока нема тоді, коли козу запускають тільки на місяць. А на що їй більше? Що вона не вспіє віддихнути за місяць часу? Вона якраз стає в сухостій. Тільки стала, ви її запустили, а ви вже хочете, щоб вона заново починала доїтися вам. Я зараз переверну. Не хочеш, я заберу. Но не перевертай, бо дам по зубах. Вона тільки стала в сухостій, а ви її вже требуєте молока від неї. Вона ще не встигла навіть відновитися, як ви вже хочете, щоб вона вам вже дала багато і зразу, ви б не проти, щоб відро молока. Бо ви аж на місяць запустили. Ну, хто таке робить? Запустіть правильно, на правильний термін. В крайньому разі не менше 1,5 місяця. Не менше, щоб був місяць і 2 неділі до окоту. І то це як яка коза, яка вспіє назначити, яка не вспіє. Ось. Так що ось такі справи. І тоді ви можете щось ще чекати від тієї кози. А якщо ви. Що ти не доїла? Що там таке? Сплять всі. О. А якщо ви не дали козі відпочити, не дали їй добре їсти, а хочете, щоб вона вам дала відро молока, ну так не буває, люди. Якщо ви щось трошки візьмете більше до окоту, то після окоту ви його втратите. Так що ось таке. Ось так. Що то ще мені там писали, що для чого козу я кажу, що треба настільки багато запускати. Ну, я вже те пояснила, для чого. Киця! То що ти робиш? Ти нашу козла видираєш? Ти своє вже вижерла? Він і без тебе з'їсть. Що черниш, ти виїв? Чекай, ну, бичок. Виїв.
О! Ось такі то справи. Так, як в мене буда зроблена для курчат, собі хотіли б таку зробити. Буда в мене має троє дверцят. Ось. Тобто з неї можна робити три штуки, три буді. Перше, як я індик багато тримала, то в мене там сиділо три індики. Ось. Вони там сиділи і себе прекрасно почували. Ось такі справи. Так що зараз я покажу. Вони там мають збоку, ну, посередині планки, якими я, як треба мені переділити, переділяю, як не треба, я їх забираю, ті дощинки. І тоді є наздовж велика клітка. Зараз я буду чистити з-під курчат. Ось, то я вам ще покажу. Ось такі то справи. Так що якось так. Курчатам не зимно в буді, не переживайте, бо всі, бо там зимно, вони позамерзають, не замерзають вони, в них лампа світить. Скільки раз сказати, що їм тепло. Ось, зараз я почекаю, Зірка доїсть і вже піду тоді до буди, вам покажу. Але вона не доїла, зараз йду, покажу. Це я курам замішала, зараз викину. Це я ставлю так бляху, бо мені гуси лізуть до курчат. І роблять мені вред. Зараз я буду ще вичищати. Бачите, от одна планка, друга планка. І до них тут напротив є, і до них тут переділяються дощинки. О, ну вони там всі. Ось. Зараз я повичищаю, насиплю їм свіжого піску. Ось. Я думала три, то в мене тут чотири буді. Чекайте, одна, дві, три, чотири. На чотири буді. Ось це відкривається. Ось. Це відкривається, тут решотка і там дверцята. То в мене аж на чотири, а я думала на три. Ось. Це мій чоловік робив, і дуже зручна буда, дуже добре. Перше я тут весь час індики садила. Чотири індики я мала і весь час садила їх на яйця тут в буді. Ось, так щось таке діло. Ой. Отак мушу бляху ставити, бо дуже човпуть по буді дзьобами і <clears throat> лякають мені курчат. Так що ось таке діло. Зірка, ти не обнагліла вже, га? Ну, чого ти до її вчепилася? Може, тобі хватить? Подружко, чи тільки в тебе одної мордяка є?
Так що ось такі то справи в нас. Своє оставила, не доїла, а в теї вижираєш. Хіба це правильно, га, Зірка? Ось такі то справи. Ладненько. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Мої кози. Козли з козами їдять. Ось і нині, я думаю, якщо все добре буде, підемо з ними вже пастися. <clears throat> Малечі ще не беру пастися і брати не буду. Бо питали, коли ти будеш їх брати з собою. Ні, ще рано. Хай ще побудуть. О, а тоді будемо брати. Ще з тиждень будуть в хліві. Заберу то козла десь 30 числа. О, десь так, бо він 9-го роджений. Десь 30 числа його заберу, 3 тижні буде. О. І тоді буду їх вже вчити ходити пастися. Да, мої кралі? Ти будеш рогата? Ні, без рога будеш. Йой! А ти будеш рогата, да? А ну, лоба дай. О, ти рогата. А ти без рогів будеш. Не знаю, трудно сказати. Вроді, що без. Вже б до тієї пори б росли роги. То ще нема. Напевно, що буде без рогів. А може, будуть маленькі, не знаю, побачимо. Ладно, все, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.